Тут і кури бігають, і всі, <laughs> і всі вони ще й причому всьому можуть мене завалити на easy. Ух ти, йоханий бабай! Ти бачив? Беремо в другу руку, розкручуємо і запускаємо. І все. І я погнав. <laughs> Ха-ха-ха! Саня Тор. <laughs> Друзі, це все, звісно, хорошо, але у мене з'явились певні проблеми. І якщо ви зараз їх бачите, то тут просто спавниться все цими варденовським біомом. І це завдання точно для мене. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Майнкрафт для того, щоб перевірити мою силу Тора. Ми зараз знаходимося в хардкорному режимі виживання, і ось вам доказ. Я не можу його замінити, я не можу нічого зробити, і це не найголовніше. Найголовніше те, що я наділений величезною силою. І що в цьому світі може заспавнитись як і молоток Тора, так і ота сокира із останніх серій. І що хочеться сказати, першим ділом мені треба спробувати трішечки повиживати, трішечки прокачатись, тому що на мене будуть заграні абсолютно всі моби. Якщо я не помиляюсь, то... Корова, корова, корова. Ну, я ж тебе не трогав! Корова! Ну от, в принципі, отака от справа у нас буде відбуватися, але через те, що я наділений величезною силою, мені вони не нашкодять. Я на це сподіваюсь. Так, і ондо, вони вже всі на мене загрені. <laughs> Всі на мене загрені просто. Колись я вже грав в Майнкрафт, де всі моби абсолютно були на мене загрені, як тільки бачили мене в якомусь радіусі. Проте тоді я був просто звичайний саньок. А сьогодні у мене є конкретно велика місія. Мені треба знайти справжній молоток Тора. Ти що такий швидкий став? Так, ладно, все, погнали від них. Погнали від них, я не хочу з ними тусуватись. <laughs> Так, почекай, це на мене і риби будуть заграні? Ну, нібито да. В теорії, в теорії на мене можуть бути заграні навіть риби. А я, якщо чесно, не хочу, щоб на мене були заграні риби, тому я хочу взяти зараз, крафтити собі звичайне кайло для того, щоб зробити звичайне кам'яне кайло і разом з цим кам'яну сокиру, можливо, меч якийсь, я не знаю. У мене по плану треба просто знайти яму, в якій буде молоток Тора. Уже разом з ним я зможу просто бігати і всіх нищити. Проте не факт, що в мене все вийде, тому що як тільки я помру, то хана цьому світу, а помирати я не хочу. Нещодавно я захотів оновити собі клавіатуру для більш комфортного запису відео та з меншим шумом від клавіш. І мені ідеально підійшла HATOR Rockfall два Optical, яку люб'язно надіслали мені з магазину Compx. Як тільки я дістав її з коробки, я відразу в нього закохався. А коли я понатискав на кілька оптично-механічних клавіш, я поняв те, що тепер ця клавіатура фаворит номер один для мене. І якщо хтось запитає, яку клаву краще купити, я з впевненістю відповім, що взявши клавіатуру від HATOR, ви будете задоволені на всі двісті відсотків. Посилання на Compx та HATOR будуть в описі. Я навіть вирішив купити ще одну для того, щоб розіграти вам. Для участі вам потрібно всього лиш приєднатись до мого телеграм-каналу та натиснути на сердечко. І на стрімі двадцять дев'ятого жовтня ми оберемо переможця. Нехай щастить. Так, і разом з цим всім, що треба зробити зараз, прямо зараз?
Прямо зараз я би добув трішечки вугілля, поки я маю змогу цього зробити. І зрубав трішечки дерева. Бо в печеру спускатись сенсу нема ніякого, тому що зомбаки, якщо в радіусі мене якомусь просто замітять, якщо я буду через стіну, ще десь вони будуть шукати спосіб до мене прийти. Але от ти щось завтикала, да? Ні, вони бува підлагують, і, ну, з цим нічого не зробиш, але, ну, така їхня доля, що ж поробиш. Бо ось свиня, то вона зрозуміла, що мене надо валити. І навіть, блін, у мене вже хп нема ні чорта. Так я бджіл чую. Я чую бджіл. Саня, вали, Саня, вали, Саня, вали. Саня, біжи, надо пожарити м'ясо, а то тобі зараз буде халепа, ти ще не почав грати, а в тебе вже кінець гри. Крафтим пічку. Жаримо м'ясо, добуваємо залізо. Фух, це повен шок. Це на мене і спрути можуть бути заграні, і всі хто завгодно. І треба вести себе максимально обережно. Тому я добуваю ще трішечки каміння, набираюся сили їдла і видвигаюсь в пошуки молотка Тора. Не факт, що я його зможу підняти, але я сподіваюся, що зможу. <laughs> Поки що в мене проблем ніяких нема, у мене вже є що їсти, у мене ХП відновилося, і я сподіваюся, що все буде супер. Проте, хто зна, хто зна. Мені треба до ночі обов'язково спробувати знайти молоток Тора, бо без нього я просто, ну, не зможу ніч вижити. Просто не зможу. Бо як тільки зомбі мене будуть бачити, вони будуть до мене збігатись. Так як біжить сюди зараз оця свиня. І ви ж думаєте, що вона просто біжить, роздивляється? Ні, вона біжить до мене, бо вона хоче мене завалити. І от разом з цим мене хочуть завалити всі. І навіть коли вона вмерла, вона встигає мене надамажити. О, нелегко, нелегко це буде зробити. Все, забираємо ми пічку і пошурували. Я сподіваюся, що все буде зараз добре. Вугілля у мене більше нема, треба його насправді добути. Бо хто знає, що зі мною може трапитись. Тут і кури бігають, і всі, <laughs> і всі вони ще й причому все можуть мене завалити на easy. В зиму йти взагалі не треба, бо там будуть медведі. А медведі, ну, добре можуть тако дати по пиці. Треба бути максимально обережним. Оце я розумію хардкор, коли тебе навіть звичайний моб хоче вбити, бо ти йому не подобаєшся. <laughs> Особливо ті корови. Я, я вообще в шоці був, прикинь. Так, бджола вже загрилась на мене. Бджола, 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 бджола. Я тікаю від тебе. Вибач, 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 вибач. Я просто пройшов поряд. Мені просто треба молоток Тора. Просто звичайний молот. Я ж сподіваюсь, ти десь повинен бути. Блін, а мені ж в село нельзя, напевно, йти. Ні, я не знаю, чи селяни можуть бути на мене загрені, але голем то точно відразу загриться. Голем просто відразу буде за... Агряний. Ви що, на приколі, село? Я про нього тільки згадав. Ох, йо-йо-йо-йо-йо, з вашим селом. Це ще й... Це закинуте село, ні? Ні, це звичайне село, нормальне. Картопля, супер. Давай смолоскип заберем. Він мені потрібен буде. Бо зараз буде ніч. Залишатися в селі, я не знаю, чи мені безпечно буде. Ну тут жодного селянина я не бачу. О, смарагди. Купа всякої живності. Давай йди сюди. Фух, ні, а село, до речі, в натурі велике. Тут купа всього. Тут прям купа всього. І свинка теж.
Вони іноді не встигають на мене загритись, але потім все рівно агряться. А тут що в нас? Смарагд, дерево. Ну, нормально, заберемо ще один верстак, нехай буде. Кузні тут не було, і це велика халепа. Ладно, підемо далі. Я сподіваюся, що щось я точно знайду. Картоплі в мене є вже багато, якщо що, корова. Давай так, щоб ти мене не завалила. Бо ти все-таки можеш. А у нас тим часом темніє, і це повна халепа. Просто повна. Щас як почнуть спавнитись моби, оце буде біда. Ой-ой-ой, скелет. Пішов геть. Лук. Хорошо, нехай буде. А якщо вже заспавнився скелет, то зараз будуть спавнитись і всі інші. А мені то не треба. І бджола уже за мною пішла, окей. Максимально обережно по деревах ми йдемо. Тому що під деревами може бути багато мобів. І при тому всьому як і злих, так і добрих. До речі, ви замітили, що в селі не було жодного цього, жодного селянина. Малий! Пішов геть, пішов геть. Так, ст... Малий, малий кріпер! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Іди сюди. Іди сюди, давай, знову вилазь. Вилазь, вилазь, вилазь. Давай, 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 давай. Все, пішов геть. Якщо чесно, я не знаю, що мені робити. Але я бачу там портал, тому погнали туди, може там є якийсь лут. Ух ти, йоханий бабай! Ти бачив? Ти це бачив? А ну, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Сюда! Сюда! Пішов ти геть! Ха-ха-ха! Пішла геть, корова! Чи хто там? І ти пішов геть! Обалденно! Ти подиви! Вау! Це потужно! Пішов геть! Отако, я ще й літати з ним можу. Що якщо я запустю? Йой, так я ним керувати можу. Давай йди сюди. Бемц. Тихо, не в лаву тільки. Золоте яблуко, штани, супер. Оце я прокачався. Оце я прокачався, друзі. Молоток пушка. Молоток повна пушка. Йой. Так я тут любого можу щас винести просто цим молотком. Він всіх тушить просто. Але фішка не в тому, що він всіх тушить, а фішка в тому, що мобів буде ставати все більше і більше. І це прям, ну, може бути великою халепою, тому давай поки що, напевно, поспимо, а потім будемо бачити, що я можу з ним робити, з цим молотком. Беремо в другу руку, розкручуємо і запускаємо. І все. І я погнав. <laughs> Ха-ха-ха. Саня Тор. <laughs> Прикол. Бемц. Пішли сюди, корови. На, я вас уже взагалі не боюсь. І це тільки легенька версія цього молотка. Типу, є ж прокачаний, получається, він буде як сокира. От. І він тут теж може заспавнитись. Проте де, я цього, якщо чесно, не знаю. Але я би хотів на ту гору. Бемц. Easy. Я в шоці. Казалось би, поначалу все супер складно. Так почекайте, я тут заспавнився, ні? Йо, як він виносить! Хо-хо! Ні, це просто прикол якийсь. Він ще й повертається, теж убиває. Так, але є певні проблеми. У мене закінчується їжа. Я би хотів пожарити картоплю. Диви, я можу ним керувати! Обалдеть, ось я запулив? Ні, не попав. Он він літає, диви.
А тепер вистроїли. Бем! Це просто кайф. Це просто кайф. З таким молотком я просто можу нікого не боятись. Я не знаю, це просто шок, а не молоток. Обалдеть. Корова? Іди сюди. Бем! Оце тема, оце тема. Мені цікаво знайти Вардена. Оце буде супер цікава двіжуха. Тільки треба буде його шукати вже коли в мене буде сокира. Якщо я її знайду супер швидко, це буде класно. Тому що, ну, попробуй просто того Вардена ще знайди. Його знайти доволі складно. А розвалити було б бомбезно. Кенти, ви подивіться, що я знайшов! Тихо. Бем! Бачили, що навчився робити? Диви! Бем! Назад повертайтесь! Бем, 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 бем! Молоток склався назад! Ха-ха-ха! Це бомбезна штука. Але просто я трішечки не розумію, що це за яма. О, тут є сокира! Сокира, якщо чесно, це не молоток. Тому що вона може багато що іншого. Наприклад, бити блискавкою, або я можу її кидати і повертати. Так, ти можеш повернутись? Повернись! Повернись до мене! Давай, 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 давай! Опа! Сюди! І пішов їх валити. Фух, оце супер. Друзі, це все, звісно, хорошо, але у мене б з'явились певні проблеми. І якщо ви зараз їх бачите, то тут просто спавниться все цими варденовським біомом. І це завдання точно для мене. Тупо супер корова повинна все це вирішити. Без цього просто нікуди. Проте от я не хочу, щоб була темрява. Бо ця штука прям потужна. На! Хо-хо-хо! Де ти, вардени? Я їх не боюсь. Взагалі, ні на каплі. Заспавніть мені кілька варденів, я готовий їх розвалити. Просто винести кожного. Давай спавнись, друг. Щас, щас, час твій прийде. Час твій прийде. І ти поймеш, що таке Саня і його королівська зброя. Давай, заспавнись. Я знаю, ти хочеш. Я знаю, ти хочеш заспавнитись. О, якийсь заспавнився десь. А ну, як ти, мій молоток? Де ти? Ще один заспавнився, окей, отходимо. Бо нічого не бачу. Так, темрява, три секунди, дві, одна. Все. На! Е, в смислі? В смислі? А якщо так? Тобі байдуже! Тобі тупо байдуже! Ладно, я, маючи ультразброю, ультрасилу, готовий тебе просто винищувати. Що ти? А це було бистро. А це було ой як бистро. Вау! Які вардени, я нікого не боюсь. Ти поди на мене, я суперсильний. А ну, пішли вгору. Вау! Це просто шок. Але вардена я не можу розмочити, якщо просто, типа, кидаю молоток або сокиру. Я його так розмочити не можу. Я його можу розмочити тільки якщо буду бити нею. Фух, ой-ой-ой. Де ти? Іди ж ти сюди. Ось доти. На! На, на, на!
Пішов геть. Ще в мене є одна ідея. Що якщо я щас блискавкою тебе валяну? Чи можеш ти дамажитись блискавкою? Розкажи мені, Варден. Де ти? На! Йому байдуже на блискавку! Йому просто байдуже. Пішов ти геть, пішов ти геть. Що мені подобається, що я разом з оцею всею штукою я просто не отримую ніякого демеджа. А Варден, він просто отримує конкретний шок. Конкретний глючний шок. Диви, а цього щось я навіть пробити не можу. Я бог блискавки! Сюди пішов, поняв? Ух, ух. Це шок. Знаєте, що мене цікавить? Чи можу я оцею сокирою розвалити Ендер Дракона? І я був би не я, якби це не перевірив. Погнали. Так, дракоша, я тут. І я тебе не боюсь. Е, алло! Ви бачили? Я його з одної плюхи виніс. Я їх всіх поклав з одної плюхи. Просто. Поняли, да? Пішов ти геть теж. І ви всі геть пішли. Саня має величезну, просто ультравелику силу. І він може винести будь-кого з цією зброєю. Він безсмертний. Я можу і літати, і вбивати, і стріляти, що завгодно можу. І мені байдуже. Проте є одне но. Єдиний, хто може зі мною сперечатись, це Варден. Його насправді складно вбити, але і оцю штуку можна зачарити, напевно. Бо я нікого не боюсь, поняли? Правда, весь цей світ уже давно прогнив, і мені треба повертатися в Асгард. Тому, друзі, датапак ви цей можете скачати в моєму телеграм-каналі. Обов'язково ви на нього підписуйтесь, тому що прямо зараз там відбувається розіграш на нову ігрову клавіатуру. І якщо ти хочеш її отримати, просто підпишись. А з тобою був Саня, і всім пока!